Добрий день, діти! Сьогодні ви дізнаєтеся, чи потребують допомоги мешканці наших лісів зимової пори року. А для початку пригадаємо і назвемо тих диких тварин, які не впали у зимовий сон, а кожного дня добувають собі харчування. Це дикий кабан, лисиця, вовк, рись, косуля, заєць, білка, олень, лось. Зима – одна із найкрасивіших пір року, проте не варто забувати, що й дуже сувора, особливо для тварин. Великий сніг ускладнює пересування деяким тваринам, окрім того, знайти їжу стає складніше. Мешканці лісові потребують додаткової підгодівлі, адже для тварин засніжена земля без листя – це справжнє випробування. Вони фактично позбавлені корму, а тому знесилені. Голодна тварина вразлива перед холодом та іншим сильним хижаком. Як допомогти диким лісовим тваринам та птахам взимку? Птахи, що живуть в лісах, їдять плоди дерев і чагарників, бур'яни. Допомогти взимку їм просто. Не збирайте восени плоди з дерев повністю, залишайте їх на гілках для пернатих. Про те, як нагодувати диких лісових звірів, найкраще знають лісники. Тому в лісництвах для тварин облаштовують спеціальні місця для підгодівлі – годівниці. Ці годівниці допомагають тваринам пережити найкритичніші періоди зими. Оленям і косулям в годівницю лісники підкладають лісове і лугове сіно, зерно, силос, корнеплоди, жолуді. Розвішують віники з листям таких дерев, як верба, осика, береза. Їх заготовляють з травня по червень місяць. У кожен такий віник додають траву полину. Лосі ігнорують такі годівниці, тому підгодівлю для них складуть в купу на землі, а до ящиків сиплять зерно та овочі.
Всім лосям, косулям і оленям потрібна мінеральна підгодівля. За дефіциту кухонної солі тварина втрачає силу, у неї погіршується обмін речовин, погано ростуть роги і вовна. Для них влаштовують солонці, вирубавши воронку в пні дерева. Улюблені ласощі кабанів – коріння і жолуді. Але в скрутний період, коли все засипано снігом, вони здебільшого їдять буряки, картоплю і кукурудзяні качани, які лісники зсипають в одному місці ще восени, для того, щоб тварини звикали до місця годування. Стежити за порядком у лісових угіддях та допомагати диким тваринам є обов'язком відповідних державних служб та лісників у лісництвах. Допомога людей тваринам у часи, коли їм важко добувати їжу та харчуватися, не є чимось надзвичайним. Всі ці заходи допомагають перенести морози та зберегти життя тварин до моменту, коли вони знову зможуть самі добувати собі харч у звичний спосіб. Пам'ятайте, більшість диких тварин уникає зустрічі з людиною, тому, гуляючи лісом, іноді варто давати знати про свою присутність, голосно розмовляючи, перегукуючись, ніби попереджаючи тварин і даючи їм можливість піти. Однак, якщо ви все ж зустріли дику тварину, необхідно без паніки та різких рухів позадкувати від неї на безпечну відстань. До побачення, малята!